Казка від Марусі. Привіт! Це твій затишний простір, де фантазія має смак какао, а навіть найскладніші емоції перетворюються на пригоди. Сьогодні ти почуєш історію про балерину Капучино, ніжну, сильну й трішки загублену. Вона потрапила у наш світ, просто в Україну, і мусить пройти випробовування в різних містах, щоб знайти шлях додому. Готовий до магічної мандрівки? Зручно вмощуйся, загортайся в плед, і ми починаємо. Балерина Капучино і порожній Хрещатик. Коли балерина Капучино отямилась, навколо були хмарочоси, люди в худі, реклами на моніторах і дивне слово, яке пролунало з проїжджаючого самоката. Йоу, вайб тут реально крінжовий. Вона була в Києві, прямо на Хрещатику. Тільки щось не так, вулиця порожня, люди мовчать, немов залипли в режим авіарежим. У небі з'явився надпис з глітером. Щоб повернутися у свій світ, знайди голос того, хто боїться. І тут із-за кіоску «Кава to go» визирнула дівчинка на ім'я Міла. Вона мовчки показала на рота. Він був заклеєний стікером. І на ньому написано «Не зважай». У руках планшет зі сторінкою в Тік-Ток, де вона колись співала, а тепер просто переглядала чужі відео без звуку. Балерина Капучино сказала: «Ти ніби вимкнула музику, і це мене рве». Вона встала на пуанти прямо серед вулиці. Музика всередині. Чуєш, guys? Слухайте себе, а не тільки тренди. В той момент на них нападає тінь тривоги. Димний монстр із вай-фай антеною, який шепоче. Всі тебе осудять, не висовуйся, будь сірою. Капучино танцює просто в серце монстра, і він розсипається, як розряджений телефон. Міла відклеює стікер, хрипко каже: «Я хочу знову співати». В руках Капучино з'являється перший ключ. Голос. З неба повідомлення. Один з п'яти ключів знайдено. Наступна точка – Вінниця.
Балерина Капучино і потяг, який не зупиняється. Балерина опиняється на вокзалі у Вінниці, де мчить потяг. Він ніколи не зупиняється, бо усі поспішають, а хто відстав, той лох. Поруч сидить підліток Тімур у худі Сігма, дивиться рілс і бурчить. Я колись хотів малювати, але малювання не кар'єра, блін, та й кому воно треба? Капучино намагається спитати, чи він в порядку, але потяг засмоктує їх обох прямо на ходу. Всередині вагон-лабіринт, де замість сидінь екрани з підписами. Будь продуктивним, швидше. Ти ще нічого не досяг. Капучино спотикається, вона втомлена, її пуанти розлітаються. Але тоді бачить, один із моніторів показує її перший танець. Не ідеальний, але щирий. Вона зупиняється і кричить: «Досить, досить гнати! Я хочу пам'ятати, заради чого я почала!» Її слова стають ключем, екран гасне, потяг різко сповільняється. Тімур дістає маркер і на стіні вагона малює величезне обличчя сонця. Може, я і не художник, але це мій вайб. Другий ключ – мрія – з'являється в руці Капучино. Повідомлення з'являється. Два з п'яти ключів. Наступна зупинка – Тернопіль. Балерина Капучино і гірка без кінця. Тернопіль. Парк. Але замість нормальної гойдалки величезна дитяча гірка. І вона не має кінця. Діти катаються по колу, як залипші в YouTube Kids. Вони не можуть вийти, каже мавка дівчинка у худі з листям. Це гірка очікувань. Якщо думаєш, що завжди має бути класно, ти ніколи не вийдеш. Капучино пробує з'їхати і потрапляє назад на гору. Хай, це крінж, бурчить вона, скільки можна? На сьомому колі вона зустрічає свою копію – ідеальну балерину Капучино. Вона глянцева без емоцій і каже: «Не будь слабкою, люди не люблять драму, усміхнися і постійно будь cute». Капучино плаче. Пачка мокра, пінка вяла. Та ну тебе, я не ідеальна і це ок. Тінь ідеальності розлітається, а діти нарешті можуть зійти з гірки. Мавка усміхається. Прийняти себе – це вже суперсила. Капучино отримує третій ключ – прийняття себе. Повідомлення у небі. Три з п'яти ключів знайдено. Ти ближче додому, ніж думаєш.
Балерина Капучино і Львівська площа забутих почуттів. Балерина Капучино приїздить у Львів, але замість чарівних запахів кави місто у режимі емоційного детоксу. Люди ввічливі, усміхнені, але не щирі, як шаблонні емодзі. На площі Ринок усе виглядає ідеально. Музика грає, дощ фотогенічно капає, але у повітрі нуль щирих емоцій. У центрі площі стоїть дзеркало з надписом «Тут втрачають почуття. Збережеш свої – отримаєш ключ». Капучино заходить у кав'ярню з назвою «Внутрішній вайб», де всі говорять тільки фразами типу «все топ», «життя суперпозитив», «я в ресурсі», сто відсотків. Вона починає відчувати, як і сама втрачає здатність бути собою. Її пачка блищить, посмішка стає фейкова, а всередині пусто. Аж раптом за стелажа виходить бариста Марко, хлопець у фартусі з намальованим серцем. Він шепоче: «Тут всі навчилися ховати почуття. Якщо зламаєш дзеркало, вони повернуться». Але біля дзеркала з'являється Емобот три тисячі, автоматичний охоронець позитиву, який кричить «Не дозволяється сум, сором, гнів, сльози». Капучино не боїться. Вона танцює сумний вальс просто перед усіма. Сльоза падає на дзеркало і воно тріскає. Люди на площі нарешті сміються. По-справжньому. Дехто плаче, обіймається, а один чоловік каже: «Я роками не дозволяв собі злитися». Ключ з'являється, почуття. Надпис у повітрі чотири з п'яти. Останній ключ – Харків. Балерина Капучино і харківський бункер втрати. Харків. Глибоко під землею серед ритмів метро балерина Капучино опиняється у бункері втрати. Місці, де зберігаються те, чого всі бояться згадувати, улюблені речі тих, кого більше нема, листи, малюнки, історії. Там вона зустрічає хлопця на ім'я Назар, який загубив брата і сказав: «Я просто не думаю, так легше». Він веде її до стелажа забутих. Там лежить її перша пуанта. Балерина пригадує свій перший виступ, маму, яка тримала її за руки і казала: «Не біда впасти, біда не піднятися». Стіни бункера раптом оживають, на них з'являються спогади людей, які болять. З'являється тінь забутих, створіння, що шепоче: «Забудь усе, Буде легше, притлум серце. Але Капучино бере пуанту, кладе її до серця, дивиться в очі Назарові. Біль – це теж любов, а вона не мертва, поки ми пам'ятаємо. Вона запускає музичну хвилю пам'яті, що освітлює бункер. Назар плаче, обіймає коробку з речима брата. Ключ з'являється – пам'ять. Із темряви проливається світло. П'ять ключів у руці. Перед нею портал додому. Капучино обертається, дивиться на українські міста. Київ, Вінницю, Тернопіль, Львів, Харків. Її очі блищать. Я знаю, куди повернусь, але тепер я знаю, що й тут я потрібна. Балерина Капучино і повернення до Пінки. Упродовж подорожі через Київ, Вінницю, Тернопіль, Львів і Харків балерина Капучино зібрала п'ять ключів: голос, мрія, прийняття себе, почуття та пам'ять. Тепер вона стоїть перед порталом у своє рідне місто, але серце не дозволяє зробити крок. Її пальці стискають ключі, а думки розриваються. А що, якщо я вже не та Капучино? Що, якщо дома мені не раді? І тут з'являється сеньора Еспресона у шкіряному пальті з пінкою на голові, що ледь тримається, і каже: «Я слідкувала, ти пройшла через усі рівні, і я навіть ревнувала. Але потім зрозуміла, твоя сила не в тому, щоб бути ідеальною, а в тому, що ти повертаєш інших до себе». Балерина Капучино усміхається. Дома ми жили в пінці, але тут я навчилась жити у правді. Еспресона дає їй останню річ – карамельне зернятко, символ того, що навіть гіркота може стати солодкою. Разом вони заходять у портал. Дім, але він якийсь змінений. Коли Капучино повертається, вона бачить, що дім теж хворіє. Пінка осіла, смаки стали однаковими. Пармезан сидить у сирному замку мовчки з книгами, які ніхто не читає. Шоколадний бос заснув у своїй шоколадній цитаделі. Все ніби без барв. Капучино йде до центру площі смаку, стає на пуанти і танцює. Не ідеально, не блискуче, але з кожним рухом її ключі засвічуються. Голос повертає пісню міста слів. Мрія пробуджує сон художника. Прийняття розпускає квіти на площі сумнівів. Почуття повертає обійми у кафе. Пам'ять розриває забуття.
Все місто знову оживає. Пармезан, ти принесла нам людське. Не інтернет, не глянець, а справжнє. Дякую, дитино. Капучино знімає свої пуанти і каже: тепер я знаю, не втекти від себе сила, а бути собою сміливість. Еспресона бере її за руку. А тепер? Тепер ми створимо нове місто і, може, повернемось у той світ ще раз. Їм теж потрібна пінка. Місто світиться, а у небі з'являється надпис: «Твоя історія ще не завершена. Кожна дитина трохи капучино». The End. Чи це лише початок? Ось і завершилась казкова мандрівка балерини Капучино. Вона пройшла крізь міста, випробовування, страхи й сумніви. І зрозуміла головне – бути собою – це вже сила. Вона повернулася у свій світ, але частинка її залишилась тут, у наших серцях, бо іноді саме фантазія допомагає нам краще зрозуміти себе. Якщо тобі сподобалась ця історія, тисни вподобайку і підпишись на канал Казка від Марусі і натискай дзвіночок, щоб не пропустити нові казки, ще магічніші, ще щиріші. До нових зустрічей! І пам'ятай, навіть у звичайному дні може заховатись трохи пінки, трохи магії і трошки себе.